Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Українська народна казка Колобок. Жили собі дід та баба, та такі убогі, що нічого в них немає. От раз дожилися вже до того, що не стало у них і хліба, і їсти зовсім нічого. Дід і каже бабі: Бабусю, піди у хишку, назмітай у засіці борошна та спечи мені колобок. От баба так і зробила. Витопила в печі, замісила яйцями борошно, що назамітала. Спекла колобок і поклала на вікні, щоб прохолов. А він з вікна та на призьбу, а з призьби на землю. Та й побіг собі дорогою. Біжить та й біжить, а назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. А він і відповідає зайчику: Не їж мене, зайчику, зайчику побігайчику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, яку? Я по коробу метений, на яйцях спечений. От баби втік і от діда втік, та й від тебе втечу. Та й побіг собі колобок. Біжить та й біжить, зустрічає його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, яку? Я по коробу метений, на яйцях спечений. Я от баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, та й від тебе втечу. Та й побіг собі колобок. Знову біжить, зустрічає його ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісню заспіваю. Ану, я по коробу метений, на яйцях спечений. Я от баби втік, я від діда втік, я від зайця втік і від вовка втік, так і від тебе втечу. Та й покотився собі далі. Біжить та й біжить. Зустрічається він з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, яку? Я по коробу метений, на яйцях спечений. Я от баби втік, я від діда втік, і від зайця втік, і від вовка втік, і від ведмедя втік, так і від тебе втечу. Яка гарна пісня. Ану ще заспівай. Сідай мені на язиці, щоб мені чутніше було. От він і сів. І давай співати. Я по коробу метений, на яйцях спечений. А лисичка його гам та й проковтнула. Українська народна казка Рукавичка. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: Тут я буду жити. Коли ця жабка плигає та й плигає. А, а хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка. А ти хто? Жабка скреготушка. Пусти мене. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає. А, а хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка і жабка скреготушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик. Пустіть мене погрітися. Іди вже. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скреготушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? Та я лисичка, сестричка. Пустіть мене. Та йди вже.
От вже їх четверо сидить. Аж суне тут вовк. Та й собі до рукавички питається. А хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скреготушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? А я вовчик, братик. Пустіть мене. Та вже йди. У лісі той. Їх уже п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скреготушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро-хро-хро. А я кабан іклан. Пустіть мене. Оце лихо. Хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут влізеш? Та вже якось влізу. Пустіть мене. Та що вже з тобою робити? Заходь. У лісі той. Уже їх шестеро. Уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь. Та й собі до рукавички. Реве та й питається. А хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скреготушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик та кабан іклан. А ти хто? У, як вас багато! А я ведмідь набрідь. Пустіть і мене. Куди ж ми тебе пустимо, коли і так тісно? Та якось уже будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. У лісі ведмідь. Семеро їх стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собака попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собака тоді гав-гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі і порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Кінець.
Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!